Зорян Костюк. А уночі прийде нічниця. Мамо, ляля плаче. Маленька трирічна Маринка засмикала маму за руку, намагаючись її розбудити. Ярина заворушилася у ліжку, протерла заспані очі, закліпала, намагаючись швидко прийти до тями, і швидким зором оглянула напівтемну кімнату. Донечку, мама втомилася, дай матусі поспати. Мамо, братик не спить, ляля плаче, повторила дівчинка. Маринка, жвава та кмітлива, все ще не могла вимовити деякі звуки. Їй казали, що треба її до логопеда, але де знайти логопеда у маленькому селищі міського типу, навіть якщо не в кожній районній поліклініці він є. Ярина підійшла до колиски, взяла немовля на руки, притисла до свого тіла і лягла на своє ліжко. Дитина швидко заспокоїлася та поринула в сон. Але тепер погано спалося Маринці. Вона ворушилася, кричала у вісні, плакала, кілька разів прокидалася серед ночі і кликала маму. Мамо, там тьотя така прозора, мовесенька, дуже страшна. Я боюся. Можна я до тебе ляжу? Донечко, ліжко маленьке, не витримає. Ну, гаразд, лягай з іншого краю. Впасти не боїшся? Мамо, я триматиму тебе кріпко. Буду міцно тебе обіймати, обіцяю. Маринка так і заснула, міцно тримаючись за руку матусі. А сама Ярина так і не змогла заснути до самого ранку. Вона лежала у темряві з розплющеними очима і думала про матір, яка вже майже місяць лежала у лікарні, підключена до апарату ШВЛ, і не впізнавала навіть рідну дочку, коли вона приходила її провідати. Думала про чоловіка, який ще в січні поїхав на заробітки у Чехію. І тепер, вже навесні, у передсвяткові дні перед Великоднем, через карантин не міг повернутися додому. Як же вона за ним скучила, як важко одній в хаті з двома маленькими дітьми.
В темряві блиснули два маленьких червоних вогники. Місячне сяйво ледь проникало через завісочки у кімнату, лишаючи вузьку стежку на підлозі. Вона побачила маленьку фігурку, ростом не більше за свого маленького сина. Той спав, тихенько посапуючи, опустившись вниз і обхопивши її щиколотку своїми маленькими ручками. А нічне створіння тихенько підкралося до колиски, принюхуючись довгим носом. Що це? Пацюк? Думала Ярина. Вона боялася поворушитися, щоб не розбудити дітей. Істота встала біля колиски, подряпала ніжки дитячого ліжка кігтями, спробувала деревину своїми гострими зубками, а потім, взявшись передніми лапками за колиску, почала її хитати. З пащі істоти вирвалося тихе гарчання та стогони, які переходили в схлипи. Ярина примружилася. Обриси тіла істоти стали ще чіткішими. Жінка роздивилася довгі пасма волосся, що обгортали істоту, наче плащ чи ковдра, згорблену спину, кістляві руки та ноги, трохи роздутий живіт і довгі вуха, що стирчали на кудлатій голові з-під переплутаного волосся. Бліде, майже людське обличчя перекосилося від нелюдської люті, впалі щоки, злі червоні очі, що запали в очниці, довгий ніс, який ворушився, щось винюхуючи у повітрі, і вишкірений рот, повний дрібних гострих зубів. Довго-довго істота качала колиску. Нарешті їй це наскучило, і вона застрибнула в колиску до узголів'я ліжка. Знову повела довгим носом повітря. З пащі висунувся довгий язик, лизнув подушку. Донісся пронизливий вереск. Істота зашипіла і вистрибнула з ліжка. Вона йшла повільно, перевалюючись з ноги на ногу, йшла просто до ліжка, де лежала Ярина. Жінка заклякла на місці від страху. Ця істота викликала страх, такий, як у дитинстві, коли її лякали то бабаєм, то кікіморою, то ще якоюсь нечистю. Істота ступала по підлозі безшумно, не скрипіли половиці, не шурхотів килим. І тут проспівав півень. Істота прошипіла щось в бік Ярини та сковзнула до вікна. Вона прошмигнула у щілину між стіною та рамою і зникла у ранішніх сутінках.
І тут прокинувся малий Максимко, зайшовся плачем. Ярина взяла немовля на руки, почала качати і притисла до грудей. Малюк заспокоївся і знову заснув. Ярина сама не помітила, як провалилася у сон та спала майже до опівдня, коли сонце стояло вже високо, а промені падали просто у вікно, освітлюючи всю вітальню. Її розбудила маленька Маринка, яка плакала та просила їсти. Ярина ледь розліпила важкі повіки і побачила свого маленького сина. Його обличчя схуднуло, змарніло, осунулося, підсвічуючи синявою. Він все ще спав, а його дихання було ледве помітно. Наспіх погодувавши доньку, Ярина побігла до сусідки. Маринка тримала її за руку, не відпускаючи ні на мить, і всю дорогу мовчала. Тітко Тетяно, дайте, будь ласка, баночку молока, бо діти щось не здужають. Бабця Тетяна уважно подивилася на дітей та сплеснула руками. Що це з дітками? Це ж просто жах. Голодні, невиспані, налякані. Може, нечисть якась в тебе в будинку завелася, га? Ярина знизила плечима і замотала головою. Ти в цьому впевнена, дівчинко? Бабця Тетяна суворо глянула на Ярину. Бо якщо ні, то це ж тебе звинуватять, що дітки такий вигляд мають, наче їх не годували і спати не давали. То що тоді? Ярина відвернулася та заплакала. Виплакавшись, вона розповіла сусідці про все, що бачила минулої ночі. Отже, до вас нічниця завітала, сказала бабця. Може, ти квартирку забула зачинити? Чи воду з вулиці додому занесла, що ніч на вулиці простояла? Тазик я заносила з-під білизни, бо вчора на вулиці його забула, відповіла Ярина. Ось з ним і принесла нечисть додому, зітхнула бабуся. Мабуть, то була нічниця. За дітьми приходила. І що ж мені з нею тепер робити? Виганяти, бо вона буде приходити, поки одна з дітей не помре. Всередині Ярини все похололо. Вона відчула задуху. Втратити дитину через якусь нечисть.
І як її виганяти? Розкажіть, спитала молода жінка. Раніше під люльку з дитиною клали ніж, обереги над ліжком висіли, або кота до хати принести. Коти, вони ж всяку нечисть проганяють. Та нема в нас кота. Був колись і під автівку потрапив. А нового заводити кошеня ж не впорається. Не впорається. Бабця Тетяна похитала головою. Хіба що свого котика вам можу дати в оренду на ніч. Ось він де. З пічки зістрибнув здоровенний чорний кіт з білою грудкою і білими шкарпеточками на лапках. Він підняв пухнастий хвіст, підійшов до Ярини та потерся об її ноги. Маринка нахилилася і погладила його по широкій голові. Ідіть поки що додому, поспіть, відпочиньте. А ввечері я сама прийду, дам вам оберіг і кота принесу в кошику. Бувайте здорові, дітки, сказала сусідка на прощання. Поки немовля спало у колисці, яку Ярина винесла на свіже повітря у двір, Маринка допомагала мамі поратися по господарству, як то курочок та кролів погодувати, полуниці та малину прополоти. Вже коли сонце почало сідати за обрій, Ярина повернулася до хати. Поки вона готувала вечерю, наказала доньці наглядати за братиком. Коли опустилися сутінки, Ярина відчула, як в її грудях застигає холодна грудка і наповзає огидний липкий страх, наче чорт, який щойно виліз з пекла, замурзаний у смолі та дьогтю, лапає її брудними руками. Малюк Максимко саме нещодавно заснув після годування у своїй колисці, і Ярина вагалася, чи не час забрати немовля з ліжка. Маринка, відчуваючи щось недобре, почала скиглити та плакати. І тут у двері постукали. Спочатку раз, потім два. Ярина шумно видихнула, підвелася та кинулася до вхідних дверей. На порозі стояла бабця Тетяна, яка, посміхаючись, тримала у руках кошик, з якого стирчала широка морда кота Барсика, який виблискував у сутінках зеленими очиськами. Частування приготували, котику? Спитала бабця Тетяна. Ярина ляснула себе по лобі у розпачі. Забула, стільки всього. Не біда, посміхнулася бабця. Я ось вам сметанку принесла в банці. Дай котику у блюдечко. Йому ж прийдешню ніч ще працювати.
Ярина взяла пакуночок, дістала баночку зі сметаною та пригостила кота. Кіт ходив по будинку, наче це він був хазяїном, і весь час принюхувався. Він обійшов усі кімнати, наче оглядаючи володіння. Бабця Тетяна попросила дозволу прилягти на диванчик у вітальні. Кіт примостився в неї в ногах, спостерігаючи за кімнатою. Нарешті опустилася ніч. Ярина прилягла у спальні, притиснувши до себе немовля, а Маринка вмостилася в неї під боком з іншої сторони. Вона сама не помітила, як заснула, а прокинулася від того, що хтось дряпає їй ногу. Вона ледве розліпила важкі повіки і заблимала очима, намагаючись розгледіти у темряві бодай щось. Це кіт? Ану, киш звідси, не для того тебе позвали. Вигукнула вона у темряву. Щось велике та сіре заворушилося в неї біля ніг, підняло морду та зашипіло. І це був зовсім не кіт. Людське обличчя немовляти, але схудле та бліде, з синіми плямами. Сиве волосся обгортало худе кістляве тільце, наче саван до самих п'ят. Очі блиснули червоним. Нічниця зашипіла, вишкіривши дрібні гострі зубки з величезними іклами, і раптом встромила зуби у ногу молодій жінці. Ярина заверещала від болю та розпачу. Нічниця зареготала і почала злизувати кров своїм довгим язиком. Прокинувся Максимко і заплакав. Маринка теж прокинулася і, щойно побачивши істоту, стрімголов скотилася з ліжка прямо на підлогу. Вона вскочила на ноги і побігла. Лише зараз Ярина збагнула, що з тієї ночі, як вона побачила нічницю, дитина більше не вимовила ані слова. Ярина накрила немовля ковдрою, притисла до себе, промовляючи до нічниці. «Пий мою кров, мерзото, але дитинку не чіпай». Вона почула звук бумц, нібито щось важке впало на підлогу, блиснули в темряві зелені очі, і чорна тінь метнулася до потвори. Барсик поступався нічниці у рості, але це його не зупинило. Кіт зашипів і кинувся в атаку на потвору. Він стрибнув до ліжка і вчепився у сіре тіло нічниці, намагаючись розідрати його кігтями і встромляючи зуби. Істота заверещала і замахала руками, намагаючись подряпати кота. Проте його товста шкіра витримала удари.
Нічниця відчепилася від Ярини, стрибнула на підлогу і побігла до вікна. Проте Барсик наздогнав потвору і знову вчепився в неї. Нічниця знову замахала руками та почала копати кота ногами. Все це супроводжувалося вереском. Тетяна підбігла до нічниці і встромила їй в спину ніж, промовляючи пошепки якийсь нашепт. Темні краплі крові, димлячись, закрапали на підлогу. Тіло нічниці витончилося, стало нагадувати темний туман. Тетяна дістала з кишені халата пляшечку та бризнула на потвору водою. Та перетворилася на цівки чорного диму, які поповзли до вікна і просочилися крізь щілину у рамі. Бабця Тетяна сіла на диванчик, важко дихаючи, та витерла піт з лоба. Вранці встанеш, пошукаємо з тобою могилу у садочку, сказала вона. Треба відкопати та спалити кісточки. Кіт підійшов до неї, нявкаючи, потерся об її ноги та застрибнув їй на коліна. Яку могилку? Які кісточки? Перепитала Ярина. Бо це твоя сестра була, відповіла бабця. Як це? Яка сестра? Пробелькотіла Ярина. Звідки їй бути? Ой, ти наче маленька, не знаєш, звідки дітки беруться. Бабця зітхнула та захитала головою. Бо ще до твого народження твоя мати мала народити дочку. Їздила по путівці у санаторій, закохалася там в гарного хлопця. Той обіцяв їй, що жениться, але обманув. Кинув її та поїхав кудись за кордон. А вона, бідолашна, довго мучилася, сльози проливала, вагалася та бідкалася. Ну і попросила в мене зілля, щоб плід витравити. Я вже тоді знахарством займалася потихеньку, навіть гроші мені великі пропонувала. Я не погодилася, бо не можна дитину в утробі травити, бо жива душа. Порадила їй народити дитину, обіцяла, що сама дитинку собі заберу і попіклуюся про неї, бо сама я народити не могла, бо безплідна виявилася. Але вона не послухала. Поїхала до відьми Горпини у сусіднє село, взяла у неї зілля та зробила, що хотіла. Що саме зробила? Спитала Ярина тремтячим голосом.
Як що? Викидень вона собі влаштувала, ніхто не розбирався. Як то деякі кажуть, немає дитини, немає проблеми. А строк в неї був вже великий. І закопала вона тільце плоду десь у саду, і навіть мені не сказала, де саме. Ось її душа неприкаяна на нічницю перетворилася та завітала до вас вночі. Але чому саме зараз? Чому не раніше? Здивувалася Ярина. А ось цього я тобі не скажу, бо не знаю. В неї могла б спитати, чого їй тут було треба. А так прогнали, вже не спитаєш. Вони так і заснули і проспали до самого ранку. А десь пополудні бабця Тетяна взяла у руки горіхову лозу та пішла шукати могилку. Ледь відшукали горбочок у малиннику, стали копати в дві лопати, поки лопата Ярини не нарвалася на кістки, обернені у зотлілу рогожу. Там же в саду розвели вони багаття, кинули з горсток з кістками у вогонь. Полум'я шипіло, стало синім, але все ніяк кістки горіти не хотіли. Тетяна долила у вогонь трохи олії. Полум'я стало жовтим. Повалив чорний дим. Вогонь жадібно лизнув кістки, і вони почали чорніти. Спалили вони кістки на вогні, а попіл пустили у канаву, щоб водою віднесло. Ось так ці нічниці і з'являються, сказала бабця Тетяна, витираючи сльозу. Ось дивлюся я на тебе, дівчинко, та думаю собі, от якби Одарка народила ту дівчинку, а не послухала всяких лихих людей, то віддала б дитинку мені на всиновлення. Така ж красуня і розумниця виросла б, як і ти. Я б її знахарству навчила і всьому, що знаю. А так занапастили живу душу, не судилося. Так, не судилося, зітхнула Ярина. Я б зраділа, коли б дізналася, що в мене є сестра, хай і не одразу, а за кілька років. Ходімо. Мабуть, Максик вже голодний і плаче. На мене діти чекають. Ну і я піду додому. У мене ще курочки та кролі не кормлені, та й корову вже час подоїти. Он як вона мукає, аж сюди чутно. Ходімо, доню, вона вже не повернеться. Зорян Костюк. А уночі прийде нічниця. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.